Вітаю вас на каналі «Бунт у бібліотеці». У кожному випуску я розповідаю про книги, які сам прочитав і які мене вразили. Але важливо зрозуміти, я не роблю спойлерів. Моє завдання – зацікавити вас і дати ключові ідеї, щоб ви вже самі вирішували, чи ви хочете читати ці книги, чи ні. І сьогодні у нас з вами легендарна книга. Це не просто мотиваційне чтиво, це путівник по створенню свідомості мільйонера. Книга, що сформувала ціле покоління підприємців. А хто з вас хоче отримати цю книгу в подарунок, додивіться це відео до кінця, там я розкажу, як ви це зможете зробити. «Думай і багатій» Наполеон Гілл. І у цьому випуску ми поговоримо з вами, як мислять багаті люди, чому віра, дисципліна і наполегливість важливіші за стартовий капітал, і 6 ключових принципів, які створили сотні мільйонерів. Ця книга не про гроші, а про спосіб мислення, який змінює абсолютно все ваше життя. Якщо ви готові, тоді починаємо. Перед тим, як перейти до самої книги, давайте все-таки познайомимося з її автором. Наполеон Гілл – це людина, яка не просто вивчала успіх, а присвятила цьому усе своє життя. Він один з перших дослідників фінансового мислення. І його книга, яка зараз лежить переді мною на столі, вийшла ще у 1937 році, але її принципи актуальні й до сьогодні. Я взагалі вважаю Наполеона Гілла таким, знаєте, батьком-першопрохідцем, який заснував, хочете, онлайн-навчання. Ось ці всі курси, тренінги. Наполеон Гілл один з перших, хто займався організацією тренінгів по фінансовій грамотності. Уявіть собі, 88 років назад. І коли він працював журналістом, йому доручили провести найбільш масштабне дослідження успіху. Він мав з'ясувати, що відрізняє багатих людей від бідних. І в нього з'явилась унікальна можливість спілкуватися з найбагатшими людьми того часу – Генрі Фордом, Ендрю Карнегі, Томасом Едісоном, Рокфеллером та іншими. Уявіть собі, в нас зараз в повітрі вже останніх років 5 на всіх інфокурсах говорять про нетворкінг. Це можна сприймати по-різному, але по великому рахунку я знаходжу величезну, величезну можливість дійсно в нетворкінгу, коли зустрічаються люди-однодумці. Там неважливо, чи ми займаємося створенням контенту, чи ми зустрічаємося з підприємцями, бізнесменами і так далі. Це по великому рахунку формує наше оточення в якомусь вигляді, а з іншої сторони це дає нам розвиватись. Тобто ми отримуємо безкоштовне MBA. Поговорив з однією людиною, вона поділилася своїми факапами або якимись там можливостями, які можна використати. Поговорив з іншою, об'єднав якісь одні, другі, треті можливості і створив новий проєкт. Тому 88, майже 90 років назад Наполеону Гіллу випала дуже класна і крута можливість нетворкінгу.
І уявіть собі, що цілих 25 років Гілл вивчав більше ніж 500 найвпливовіших людей світу. Про повну біографію Наполеона Гілла я в своєму телеграм-каналі записав аудіоподкаст. І там кожного тижня виходять біографії різних письменників та авторів книг, таких як Ден Браун, Пауло Коельо, Бернар Вербер, Ернест Гемінгуей, Джордж Орвелл та інших. І попри це в каналі багато цікавої та корисної інформації про книги та в цілому про літературу. Посилання ви знайдете під цим відео. Підписуйтесь швидше, а я продовжую. Гілл зрозумів, як мислять і діють успішні люди, і виклав це у своїй книзі. Він зібрав усі їхні принципи і вивів універсальну формулу фінансового успіху. Його головна ідея – це успіх не випадковість, а результат правильного мислення та дій. А тепер ми переходимо з вами до ключових уроків цієї книги. Урок перший. Багатство починається в голові. Все, що розум може уявити і у що він може повірити, можна досягнути. Уявіть собі, ви стоїте перед величезними дверима, за якими всі можливості цього світу. Але ці двері зачинені, і ключ знаходиться у вас в голові. І перший крок до успіху – це віра в нього. Якщо ти не можеш уявити себе успішним, ти ніколи ним не станеш. Багаті люди завжди бачать себе переможцями ще до того, як здобудуть першу копійку. Питання, напевно, яке в мене виникло, коли читав цю книгу, чи можу я вже зараз уявити своє майбутнє життя? Чи бачу я його ясно? Читаючи цю книгу, я згадав про своїх там друзів і товаришів, імен яких я не буду називати, але звідки ми? Ми всі родом з дитинства. І ми, можна сказати так, продукт виховання наших батьків, бабусів, дідусів і так далі. Є в мене два приклади, коли люди просто боялися заробляти гроші. От говорю вам відверто, як воно є. Тобто настільки з дитинства їм було вкладено в голову, що заробляти гроші і бути багатим – це погано. Саме важливе, знаєте, в чому фішка? Це небезпечно. Тобто багатих людей грабують, багатих людей шантажують, я не знаю, вони завжди під якимось прицілом. Багатими людьми, особливо якщо це можуть бачити оточуючі, бути погано. Безпечно бути середнього класу, як там, нижче трави, тихіше води, не показуй, не проявляй себе, дорогі речі не купуй, дорогу машину не купуй, там, і так далі, і так далі. Тому ось цей момент, коли ти не віриш в те, що ти можеш бути успішним, в той момент, коли ти не віриш або не хочеш в це вірити, що ти можеш бути забезпеченим і багатим і дозволяти собі будь-що, будь-коли і будь-де. Тому в мене висновок тут про те, що всі проблеми починаються ось звідси. Урок другий. Віра – паливо для успіху. Якщо ти не віриш у свій успіх, то хто в нього повірить? Давайте уявимо, що ми в темному тунелі, світла не видно, але у мене всередині є щось, що веде мене вперед. І це називається віра.
Люди, які дійшли до вершини, не знали наперед, що у них вийде. Вони просто йшли далі, коли всі навколо вже здавалися. Тому давайте запитаємося себе, наскільки ми віримо в свою мрію і в те, що ми робимо. Тут мені на думку спадають величезна кількість прикладів, пов'язаних з соціальними мережами. І взагалі, напевно, з Інстаграмом, Тіктоком, тим самим Ютубом, коли такий зараз інфопривід всюди, ми дуже часто себе з кимось порівнюємо. Та? В них вийшло, в мене ні. Вони хороші, вони успішні, я ні, поганий, некрасивий, я не заслуговую. І нема абсолютної віри в те, що в нас може вийти. Коли ми створюємо контент, ми починаємо створювати контент. Ми хочемо все і одразу. Ми хочемо сьогодні, щоб це було на вчора, але такого результату немає. Скажете ви, неправда є? Правильно. Чому? Тому що ви дивитеся інші соцмережі, інших лідерів думок, інших блогерів, порівнюєте себе з ними і думаєте, що це ось так все просто відбувається. І дуже класно, дуже круто, якраз в цій книзі описано про те, що люди, які досягли успіху, вони не знали, коли вони знаходились в точці А, вони не знали точка Б, яка буде, чи досягнуть вони її, коли вони її досягнуть, через скільки років, через скільки місяців, через скільки одиниць створення контенту, через 100 відеороликів, через 200 чи через 500. Коли вони туди дійшли, і ви це бачите все зі сторони, ви такі, а, ну да, ну це зрозуміло, ну там він викладав відео, він створив YouTube канал. Але насамперед ці люди вірили в це. І от приклад моєї віри – це YouTube канал «Бунт в бібліотеці». На сьогоднішній день це дуже класний, крутий результат, який показує просто неймовірний ріст. І я за це вдячний вам. Це 100% за вашої підтримки, тому що за 21 день ми отримали 1000 підписників, не вклавши жодної копійки в просування, в рекламу за 21 день від публікації першого відеоролика. Всього їх було за цей час 7. Багато, мало, незрозуміло. Чи міг я отримати 1000 підписників після 40 відеороликів? Міг, але я вірив, що це буде. І для мене на цьому етапі не важливо, коли це станеться. Я просто в це вірю. Я просто вірю в те, що я роблю, в цей проект, який я створюю. Тому, думаю, багатій дуже класно, дуже круто якраз показує і пояснює цю методику. Третій урок. Чіткий план – основа успіху. Мета без плану – це просто бажання, друзі. Успішні люди не просто сидять і мріють, вони мають план і діють. Чи можна виграти у шахи, не маючи стратегії? Ні. Скажу вам більше. Я півроку почав займатися падл-тенісом. Напевно, місяців 5 абсолютно в мене було розуміння, щоб я зміг виграти, займати якісь перші призові місця. У мене на сьогоднішній день там 2 золотих медалі за участь в турнірі за перше місце і одна срібна за друге місце. Мені потрібно швидше бігати, пересуватися по корту і сильніше лупити по м'ячу. Тобто в мене було таке розуміння. Буквально останній місяць Я усвідомив, що мені просто потрібна стратегія. Я почав розглядати падл-теніс трішки по-іншому, не як просто спорт, а як заняття, де мені потрібно стратегічно мислити. Мені потрібно розуміти, де знаходиться супротивник, мені потрібно зрозуміти, куди краще я повинен вдарити цей м'яч і так далі, і так далі. Тому стратегія, насправді, вона важлива абсолютно у всьому, що би ви не робили. Чи можна досягнути фінансового успіху без чіткого плану? Я рахую, ні. Четвертий урок. Наполегливість важливіша за талант. Є фраза, яку насправді вже всі заїздили. Вона називається «Дисципліна перемагає талант». Я її трішки змінив і використав тут слово наполегливість. Дисципліна дисципліною, але коли нам чітко потрібно, ми чітко хочемо і робимо все для цього, це насправді перша точка, з якої все починається. Дисципліна йде після неї. Поразка існує тільки тоді, коли ти зупиняєшся. Ось це максимально, максимально важлива для мене цитата. Коли я чую від своїх друзів, знайомих, партнерів по роботі, колег, все, у нас безвихідна ситуація, все, ми не можемо вирішити це питання чи цю проблему. Я їй говорю трошки по-іншому, я говорю, що безвиходна ситуація – це тоді, коли на кришку труни сипеться земля. Ось це безвихідна ситуація. А все решта, любі проблеми, любі негаразди, любі питання можна вирішити, обсудити і знайти з цього вихід. Тому поразка може дійсно існувати тільки в нашій голові або тільки тоді, коли ми приймемо рішення зупинитися тут. Якби Едісон зупинився після сотої невдалої спроби створити лампочку, у нас би з вами не було електрики, і зараз би ви не дивилися мій випуск. Якби Стів Джобс здався після першого вигнання з Apple, не було би айфону. Тут в мене виникло питання, що я роблю, коли стикаюся з труднощами? Я відступаю чи пробую знову? Моя відповідь – я пробую знову. Неважливо, скільки разів. Є, звичайно, якась логічна точка, після якої я вже скажу, все, стоп, хватить. Зафіксували збитки або прибутки, дивлячись, який проект, і рухаємося далі, але по великому рахунку я стараюся максимальну кількість спроб робити і не зупинятися. А ви знали, друзі, що 75% глядачів мого каналу дивляться відео і не є підписаними на нього? Прикиньте, поки я переходжу до п'ятого висновку, підпишіться, будь ласка, на канал, натисніть дзвіночок, щоб не пропускати нові випуски щотижня. Вам не важко, а мені приємно. Перевір, будь ласка, чи ти підписаний на канал Бунт в бібліотеці, підтримуй україномовний контент. Дякую. П'ятий урок. Оточення визначає все. Скажи, хто твої друзі, і я скажу, ким ти будеш через 5 років. Цю фразу, мені здається, розділили на декілька частин люди, яких ми бачимо, підприємці, яких ми бачимо в соцмережах. Та? Тому що скажи, хто твої друзі, я скажу, хто ти. Це одна частина, а інша, ким ви бачите себе через 5 років, яким ви бачите свій бізнес через 5 років. Ця фраза абсолютно, як на мене, має авторство Наполеона Гілла.
Ти середнє арифметичне п'яти людей, з якими ти спілкуєшся найбільше. Якщо ти оточений тими, хто мислить бідно, ти ніколи не будеш успішним. Якщо ти проводиш час з амбіційними людьми, які розвиваються, вчаться, досягають цілей, ти сам станеш таким. В якийсь момент я задав собі питання, чи я вже оточив себе такими людьми, хто тягне вгору, чи все-таки в мене в оточенні є люди, які мене гальмують. Ви знаєте, в кожній книзі, які лежать на цьому столі, або ви бачите заді мене, або ті, які знаходяться в моїй бібліотеці, напевно, в кожній книзі йдеться про оточення. Ну, особливо, якщо вони мають на меті навчити нас заробляти гроші або ставати кращою версією себе, постійно йде мова про оточення. Зміни оточення, знайди оточення. І, напевно, в мене воно спочатку викликало дуже такі, знаєте, якісь жорстокі відчуття, типу, ну це ж дуже несправедливо, це ж дуже жорстоко. Тобто я вчуся в школі, я закінчую університет, в мене є оточення. Це перше, мої рідні люди, рідні, та мама, тато, брат, сестра, родичі якогось першого коліна. Потім в мене є шкільні друзі, потім в мене є університетські друзі, потім в мене з'являються друзі, які оточують мене на роботі, я з ними спілкуюся, я з ними починаю заводити якісь відносини. І в якийсь момент ти береш книгу в руки, і тобі всі просто зміни оточення, зміни оточення. І ти починаєш до нього якось придивлятись, ти починаєш аналізувати. Звідтам величезна кількість якогось непорозуміння тебе взагалі цієї системи. Тобі важко, ти десь оцінюєш людей, оцінюєш не просто людей, своїх рідних та близьких. Ти оцінюєш, ти розумієш, тобі щось подобається, ти починаєш щось бачити, щось не подобається в цьому всьому. І ти не можеш зрозуміти, як це почистити своє оточення, як це змінити своє оточення. Тобто ти повинен від якихось людей, а можливо навіть і від всіх, в якийсь момент відмовитись і замінити їх іншими. Тобто в нас вже немає якогось маркетплейсу, де ти прийшов такий, я хочу придбати, яке вам оточення, середнє, сильне або те, що тягне вас вниз. І ти такий тик-тик-тик, ага, те, що мене тягне вгору, оскільки воно коштує, там дорожче. Нема такого маркетплейсу. Де, як замінити тих людей? А як не шкода людей, до яких ти звик, до яких ти вже прив'язався, яких тебе зв'язують там якісь роки, якийсь термін стосунків там і так далі. Тому дуже важливо, але скажу вам з висоти прожитих років, як би це не звучало, як би ви до цього не ставились, але воно дійсно працює. Якщо забрати будь-які емоції, а просто включити трошки тверезе мислення десь навіть на грані з цинізмом, подивитися на це тверезо, то так воно працює. Воно може задівати ментально, воно може задівати емоційно, але по великому рахунку, хто знаходиться біля вас, він свідомо чи не свідомо формує ваше життя і формує ваші звички. Урок шостий. Твої думки – це самоздійснюване пророцтво. Ти станеш тим, про що думаєш більшу частину свого часу.
Багато книг потрапляли мені у руки, які говорять про те, що наші думки матеріальні. Так як ми думаємо, так і формується наш день, наш тиждень, наш місяць і в основному все наше життя. Я з тим абсолютно погоджуюсь, скажу вам більше, в мене є дуже така інтимна подробиця з мого життя. В мене є звичка, особливо вона загострюється, коли я знаходжусь на етапі створення чогось нового. В мене є звичка, коли я лягаю спати, я завжди думаю про те, уявляю про те, як вже цей проект або якась зміна в моєму житті, яку я зараз планую або проходжу, як вона вже відбулась. Дуже багато людей говорять про те, що потрібно візуалізувати, потрібно думати. Ми своїми думками налаштовуємо себе на позитив або ж на негатив. Тобто це все залежить від нас. Я коли розповідаю, що ось я таким чином візуалізую, тобто я вже дійсно, я уявляю, там як я тільки сідаю, наприклад, в мене виникає ідея купити автомобіль, я вже уявляю, як на цій машині не просто я виїду з салону, як я буду на ній їздити, куди я буду на ній їздити, як я буду на ній подорожувати там на відпочинки і так далі, і так далі. Тобто в мене воно з дитинства. Я не знаю, мене цьому ніхто не вчив, мені ніхто не говорив так робити. Це, напевно, моя ось ця здатність дотримати до 40 років можливість мріяти. Та? Тобто в мене вона десь не відпала, вона в мене не зруйнувалась, а я вмію мріяти, і мені це дуже подобається і допомагає. Тому в цій книзі дуже багато прописано про думки, про те, як ми себе налаштовуємо, як ми себе будуємо, відбудовуємо. Воно мені максимально просто, максимально відкликається. Уявіть собі, що ваш мозок – це радар. Він фокусується на тому, що для вас важливо. Якщо ви постійно думаєте про нестачу грошей, мозок шукає підтвердження вашої бідності. Якщо ви думаєте про можливості, мозок починає знаходити шляхи до багатства. І людина, яка постійно каже «я бідний», ніколи не стане багатою. А той, хто щодня повторює «я знаходжу шляхи до успіху», рано чи пізно їх знайде. В мене, напевно, пішло більше року на те, щоб я свою маму, рідну маму, зміг переналаштувати від фрази «в мене нема грошей». Тобто вона її, як на мій погляд, говорила по ділу і не по ділу, коли треба і коли не треба. Є люди, які трішки жадібно відносяться до якихось своїх заощаджень або якихось заробітків місячних, щоденних, річних там і так далі. І постійно, коли в мене з мамою були якісь розмови, і вони хоч трішки зачіпали гроші, я від неї одразу чув: нема грошей, нема грошей. Я собі колись за правило вів наступне. В мене є 100 гривень, в мене є 500 гривень, в мене є гроші.
То, що мені їх не вистачає на щось, на що би я хотів в моменті, там, або маючи якусь захцянку витратити їх там і так далі, це друга справа. Але якщо в мене є 10 гривень, в мене є гроші. Якщо в мене є 50 гривень, в мене є гроші. Я це налаштовую себе на або щось хороше, або щось погане. Я це називаю інше. Я даю сигнал у всесвіт. Та, типу, коли я постійно ходжу, в мене нема, в мене нема, в мене нема. І прочитавши «Думай і багатій» колись, я зрозумів якраз про те, про що йде мова. Тобто я себе налаштовую, що навкруги мене, не знаю, і настрій, і все оточення, і все будується на тому, що нема грошей, нема грошей, нема, і їх і не буде. І коли ти ставишся до того от з таким розумінням і займаєшся, хочете назвіть це самопрограмуванням, то в кінці кінців ти стаєш спокійнішим, ти стаєш тверезо мислящим, дивишся на можливості, які можуть знаходитись, ти їх швидше зауважуєш, швидше бачиш, і твоє життя стає набагато яскравішим і в спокійніших тонах. Тут важливо було мені собі задати питання, ось мої думки ведуть мене вперед, чи вони ведуть мене назад. Друзі, книга «Думай і багатій» – це не книга про гроші. Це книга про силу думки, віру та надію. Якщо ви мислите так, то так ви і живете. Щоденні звички визначають моє майбутнє, і успіх – це не випадковість, це результат правильних рішень. У мене для вас є хороша новина. Так як завдяки вам, шановні друзі, я на каналі дуже швидко набрав першу 1000 підписників за 21 день, то я вирішив, що тепер кожного випуску буду розігрувати 3 книги, про які якраз і роблю випуск. Що треба для цього зробити? Щоб отримати одну з цих книг, потрібно бути підписаним на канал «Бунт у бібліотеці», поставити вподобайку цьому відео та залишити коментар під цим відео, що саме для себе ви знаходите під час читання книжок. Чому ви вибираєте читання, а не постійний скролинг Тіктоку, Інстаграму, шортсів, не знаю, різних соцмереж. А тепер ваша черга, друзі. Напишіть, будь ласка, чи вірите ви, що можна змінити своє життя, змінивши мислення? Який принцип з книги тобі найбільше відгукнувся? Напишіть, будь ласка, в коментарях, я читаю всі коментарі. Якщо вам сподобався цей розбір і ви хочете отримати книгу сьогоднішнього випуску «Думай і багатій» Наполеона Гілла, підписуйтесь на канал «Бунт у бібліотеці». Бунтуй, читай, думай, бо книги – це справжня революція.